Ви не зобов'язані всім подобатися, ви не зобов'язані всім догоджати, ви не зобов'язані всім прислужувати, робити щось, чого ви робити не хочете, тільки для того, щоб вас цінували, хвалили, визнавали, поважали, підтримували. Ви не зобов'язані цього робити. Запам'ятайте, якщо ви комусь не подобаєтеся, то це не про вас, це про тих людей, яким ви не подобаєтеся. Ви не можете подобатися всім, теж запам'ятайте це. Навіть якщо ви будете намагатися там вилазити із шкіри, переступати через себе, будете намагатися робити щось, щоб сподобатися, все одно будуть люди, які вам скажуть: а, ти не так робиш, ти не так сидиш, ти не так живеш, подивись на себе, що ти робиш, чим ти займаєшся і тому подібне. Запам'ятайте, все, що ви зобов'язані, це бути собою, жити своє життя, йти своїм шляхом, незалежно від того, що інші думають чи говорять про вас. Якщо у вас комусь щось не подобається, то це не ваші проблеми. Це їхні проблеми, розумієте? Це їхнє сприйняття. Це не про ваше життя, це їхнє життя. Тому припиніть догоджати іншим тільки заради того, щоб сподобатися. Адже, щоб сподобатися іншим, ви починаєте ніби грати якусь роль, яка вам не належить. Тобто починаєте робити щось, що вам не притаманно, чого ви робити не хочете. Відповідно, ви починаєте грати роль, яка вам не належить, і живете не своє життя. Почніть жити своє життя, тому що воно цінне, воно важливе, і ви головна людина в ньому.